Поїхали. Сьогодні на уроці ми з вами зробимо наступне. Обговоримо, що корисного можна робити в інтернеті. Пригадаємо, як можна використовувати інтернет для навчання. Дослідимо один із сайтів та створимо про це плакат. Ну, про плакат побачимо, як часу хватить. Так, значить, питання, проблемне питання на сьогодні. Як використовувати інтернет з користю? Тобто не просто, щоб там грати і все, а щоб щось в нас залишалося. Так? Значить, дивіться. Секунду. Сервіси для навчання. У нас існують сервіси, сайти, де можна навчатися, не лише розважатися, так, там в ігри грати, наприклад, і просто спілкуватися, а ще й можна вчитися. Так, значить, дивимося. Ти вже вмієш використовувати інтернет для навчання, шукати цікаві факти про природу та тлумачення незнайомих слів у словнику, ознайомлюватися з малюнками і фотографіями, переглядати навчальні презентації та відео. Ти знаєш, що різні навчальні матеріали зберігаються в інтернеті, в дитячих бібліотеках або на порталах. Так само, як в інтернеті, так само, як в бібліотеці можна піти та побачити якісь книжечки цікаві, в яких є навчальні матеріали, так само є і в інтернеті багато різних навчальних сайтів. От перед нами внизу зображення, це два різних сайти. Один сайт – це казковий сторітелінг, тобто дитяча бібліотека, де можна читати казки. Другий портал, тобто сайт, корисні розваги онлайн. Там є розмальовки, аудіоказки, які можна читати, а можна слухати. Тобто хтось читає, а ви слухаєте, як в аудіоплеєрі. Збирати пазли, інтерактивні ігри та зробити фото. Тобто зробити з різних графічних елементів свою фотографію, якусь свою картинку. Це називається інтерактивні портали. Так, далі. На таких порталах можна знайти цікаві повідомлення, пограти в ігри, переглянути мультфільми, навчитися виготовляти власноруч вироби за відеоінструкціями, завантажити первинні, перевірені безкоштовні програми для дітей. Тобто нічого поганого там не буде, вони мають рейтинг якраз для школярів. Зі знайдених на сайтах матеріалів ти можеш ознайомитися, працюючи в інтернеті. Тобто ці всі портали, вони працюють лише через мережу інтернет. От, наприклад, у нас є дитячий портал Муніципальна бібліотека Добрянського або сайт Kids Farm Fun.
Різних матеріалів дуже багато. Так, сервіси для навчання. Для навчання існують теж різні портали. Деякі з них створені спеціально для навчання, деякі ні. І так, інтернет-енциклопедія. Подивіться сюди, Вікіпедія. Чули ви коли-небудь таку назву Вікіпедія?
Так.
Так, отже, що таке Вікіпедія? Це онлайн інтернет-енциклопедія, але в Вікіпедії є один нюанс – це вільна енциклопедія. Що це означає? Що якщо ви зареєструвалися на цьому сайті, то ви можете зайти і відредагувати якесь поняття. Тобто Вікіпедію будують самі ж люди, свої ж користувачі. Не якийсь там один автор збирає інформацію про все на світі, а самі користувачі Вікіпедії роблять її і створюють. Розумієте? Будь-хто може зайти і щось там написати. Тому відноситися як до 100% джерела знань Вікіпедію розглядати так не можна, тому що там хто що хоче, те і пише. Розумієте? Існують, крім Вікіпедії, інші енциклопедії, які збирають лише 100% перевірені факти, і люди можуть там почитати. Тобто Вікіпедія є, да, в ній можна щось пошукати, але не можна їй на 100% довіряти. Майте це на увазі. В інтернеті тобі вже доводилося використовувати сайти електронних бібліотек. Тобто є бібліотеки, куди можна піти і взяти книжку, а є бібліотеки, де можна книжку завантажити у вигляді електронного файлу. І так само читати чи на комп'ютері, чи на планшеті, чи на телефоні. Так, далі. Деякі сайти пропонують навчальні онлайн-ігри. Граючи в них, ти можеш пізнавати світ, розвивати спостережливість, увагу, кмітливість, покращити свій настрій. Тобто не просто можна грати, а грати і розвиватися. І так, наприклад, є такі в нас сайти GameGame та Plus Plus. То є ігри, де просто грати, є ігри для навчання, тобто освітні розвиваючі ігри. Пізніше на них подивимося. Так, наступні сайти, вони призначені зовсім не для розваг, а цілковито для розвитку особистості та для навчання. Це онлайн навчання, онлайн-курси. Є два сайти. Перший Prometheus, другий Education Era або EdEra на нього говорять. Тут можна зайти, знайти собі якусь певну спеціальність вибрати і пройти відповідні курси. Тобто вам будуть, як на дистанційному навчанні, там відеозаписи скидати, ви їх будете слухати, можливо, якісь тести попроходить прийдеться, і після проходження курсу вам нададуть сертифікат, що ви дійсно от вже є спеціалістом в даній сфері. Але це більш, ну, я не знаю, для дорослих, напевно, сайти. Вони існують, вони працюють і кожного дня сюди записуються різні користувачі і проходять відповідно навчання. Так, далі. Далі в нас по плану має бути віртуальна екскурсія. Часу у нас ще трошки є. Давайте подивимося. І так, перед нами сайт. Називається він Музей Галілео. Знаєте, хто такий Галілей був? Галілео Галілей. Чули десь таке?
Так.
Так, оце був такий дядько вчений, так, стародавній. І в нього є навіть свій музей. От я перейшов по посиланню, нас перекидає в браузер. Бачите ви браузер?
Так.
Веб-сторінка, яка повністю на якій? На англійській мові. Тут у нас зверху є перемикач, є англійська, є італійська, є французька. Все, більш ніякої мови немає. По суті, щось написано, щось якісь картинки красиві, але ми не можемо тут нормально подивитися все. Так, значить, що ми можемо тут зробити? Нас перекинули на сторінку, де ми можемо у вигляді слайд-шоу подивитися стенди, так, музея Галілея. У нього тут різноманітні механізми є, земна куля, ось, всякі там пристрої для визначення параметрів, скульптури навіть є, чи його, чи які він робив, і так далі. Тобто дуже багато різних цікавих речей. Так, отже, дивіться, так як з нашим станом, скажімо, ми поподорожувати ніде не можемо зараз, то в нас є вихід. Ми можемо віртуально подорожувати за допомогою чого? За допомогою веб-браузера та віртуальних музеїв. Такий музей не один, їх дуже багато. Тобто ми заходимо на сайт і там можемо щось подивитися. Але було б ще цікаво, якщо б ми могли читати. Так? А тут все на англійській мові, поки ви не вивчите англійську мову, по суті, ну, буде погано вам, не дуже будете розуміти, про що там йдеться. Значить, що нам робити в такому випадку? Це ще не кінець, це ще не біда. Дивіться, в нас є такий сайт або такий додаток, який називається Google Translate. Користувались колись ви таким? Google Translate і ще Google Переводчик. Знаєте, що це?
Так.
Так, оце такий от сайт.
Це переводчик.
Я знаю Google переводчик.
Да, адреса сайта translate.google.com.ua. Ну, можна без UA, все одно воно відкриється нам. Значить, тут ми можемо перекладати, подивіться, ми можемо перекладати текст, зображення, документи і навіть сайти з мови оригіналу на ту, яку ми вибираємо.
Там вписуєш слово, переводить його.
Значить, я вибираю ось статтю, яка написана про цей музей Галілея. Копіюю і вставляю в вікно, от, де написано на англійській мові. І бачимо, що воно мені переклало його на українську мову. Музей Галілея сьогодні. І тут написано про цей музей. Але якщо я не хочу копіювати по чуть-чуть, я можу що зробити? Скопіювати адресу сайта і вибрати тут сайти, вставити сайт в Google-перекладач і натиснути на переклад. Так, от, поки що він не хоче провантажуватися, значить, зробимо по-другому. Давайте я зайду на головну сторінку от, музею. Якщо та сторінка не хоче перекладатись, то ми можемо піти на якусь іншу сторінку цього музею. Ось. І якісь проблеми у нас з Google-перекладачем. Поки що щось цей сервіс не сильно хоче працювати. Дивіться, я зараз працюю в Opera. Можна спробувати попрацювати в Chrome. От, наприклад, в Chrome я вставляю теж цей Google Chrome. Дивіться, я вставляю адресу, і в мене зверху запитують, чи хочу я перевести цей сайт з англійської мови на якусь іншу. Так, вибрати мову. Я вибираю, де у нас українська мова, тут в кінці по алфавіту йде. Так, узбецький, український ось. І що відбувається? Так. Через деякий час має оновитися. Ну, хоч на цей давайте переведемо. О, так, значить, перекладає Google Chrome автоматично сайт на ту мову, яку ми вибираємо. Ну, щось на українську ось перевести. Цей веб-сайт використовує технічні так. Все, наш сайт, дивіться, переклався з англійської мови на українську мову. Бачите, тепер всі надписи з англійської стали українські. Це дуже класно, тому що ми можемо тепер подорожувати по любому сайту, і мова нам, ну, не помішає ніяка. На любій мові ми можемо що зробити? Взяти і перевести його ось буквально за пару секунд. І так, у нас цікава віртуальна виставка. Що таке віртуальна виставка? Подивіться. Тут ціла куча є віртуальних програм, які дозволяють нам подорожувати по різноманітних цікавих місцях. От, наприклад, бібліотека Леонардо. Дивіться, я перейшов в нову вкладку, і, відповідно, воно вже відкривається, ну, опять треба перекладати, так? От заходимо в бібліотеку Леонардо, я погоджуюсь з усім, що вони тут мені написали. І тепер дивіться, що це відбувається. Ви бачите, що я бачу? Я можу мишкою керувати, як наче я в якійсь комп'ютерній грі. Так? Тобто я можу подивитися, як в музеї, в любе місце, підійти от до якогось об'єкта, почитати, що це за об'єкт. Тобто зверху, що в нас є? Значок доміка, можемо повернутися обратно і вибрати якесь інше місце. Флоренція, Мілан, так, де працював Леонардо Леонардо да Вінчі, так? І так далі. Тобто ми можемо подорожувати по таких віртуальних місцях, ну, доспіхи якогось рицаря тут у нас є, і так далі. Можемо почитати, що це за об'єкти такі. Ну, в даному музеї ми ходити не можемо. А є такі музеї, де можна ходити, як наче ви в комп'ютерну гру зайшли і починаєте просто ходити по музею і дивитися, що там можна зробити. Так, отже, постійна експозиція. Що тут ще в нас є інформація? Так, музей та його історія. Давайте подивимося. От, можна почитати про цей музей. Так, тимчасові виставки, постійні. Ну, у нас цікавить оце віртуальне. Віртуальні музеї — це одна із таких штук креативних, що дозволяють нам ходити через веб-сайт по любих музеях. Так, я пишу в пошуку музеї віртуальні. Віртуальні. Давайте подивимося, що видасть нам Google пошук. Так, 29 онлайн-музеїв, подивіться, ми можемо відвідувати як мінімум. Музеї просто неба. Давайте подивимося. Так, ось такий от сайт. Значить, розпочати тур. Ось. Нас переміщують, подивіться, в отаке от місце, де ми можемо Переяслав Хмельницький. Дивіться, ми можемо подорожувати. Яким чином? Ми бачимо, внизу є стрілочки, ось. Нажимаємо на ці стрілочки і нас перекидає вперед, як наче ми ходимо. Так, тобто ми вибираємо, куди нам піти, направо, наліво, в яку сторону. І роздивляємося просто, що тут є. От можемо по лісі походити, лісопосадочки, подивитися, які тут є пам'ятники і так далі. Розумієте? Оце називається віртуальна екскурсія, віртуальний музей. Тобто можете написати в пошуку Гугла і знайти будь-який музей чи України, чи світу взагалі, який вам сподобається. Так, от так от ми використовуємо інтернет для нашого розвитку і для того, щоб ми могли, ну, щось цікаве побачити, щось вивчити і плюс ще Google Translate, де можна використовувати. Хто мені розкаже по секрету? На яких уроках ще пригодиться Google Translate?
На англійський і німецький.
Ну да, на всіх іноземних мовах воно пригодиться, але я вам цього не розказував, ви ж ніколи так робити не будете. Так, на цьому ми будемо теоретичну частину сьогодні вже закінчувати. Скажіть, будь ласка, чи цікаво вам було на сьогоднішньому уроці?